5 сигналів, які вказують на проблеми з жовчним. Перший сигнал – це закрепи. Якщо жовчний працює погано, погіршується перистальтика кишечника. Про стан здоров'я жовчного можна говорити по стану кала. Кал не повинен плавати в унітазі і приліпати до стінок. Пігментація шкіри, почервоніння або прищі на нижній треті обличчя – це теж проблеми з печінкою і жовчним. Саме жовч регулює рівень мікрофлори в кишечнику. І якщо є дисбактеріоз, звичайно, це впливає на стан шкіри. І, відповідно, погано засвоюються мікроелементи, які відповідають за красу і стан шкіри. Один із яскравих сигналів про погану роботу жовчного – це погане самопочуття зранку. Гіркота в роті або тошнота. І коли кажуть, мене болить печінка, печінка не може боліти, тому що в ній немає нервових закінчень, це йдуть сигнали саме від жовчного. То що ж робити, коли є вже проблеми з жовчним? В першу чергу обов'язково налагодити водний режим. Жовч густіє або в ній з'являються будь-які інші питання саме тоді, коли людина не допиває об'єм води протягом дня і споживає великий об'єм жирної їжі. Звичайно, звернути увагу на стиль харчування. А найактивніше жовч виділяється з 7 до 9 години зранку, і саме в цей момент необхідно з'їсти якісь жири, щоб вона виділялася. Ну і якщо вже є якісь питання по роботі жовчного, їх треба врегулювати. Якщо вам цікаво, як це зробити безпечно і в домашніх умовах, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «хочу», і я надам вам детальнішу інформацію в особисті повідомлення. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!